Сьогоднішнє відео у нас буде про клейм N F T від Sui. Можливо, вже всі чули про проект Aptos, в якому нам потрібно було просто заклеймити N F T, і за це ми отримали монети Aptos, які могли продати за тисячу двісті або дві, а хто ще робив мультиаккаунти, то й більше. Так, цей проект чимось схожий, і практично те саме потрібно зробити. Заклеймити N F T і очікувати, можливо, щось це нам дасть. Я думаю, зробити це вартує, бо може бути таке саме. З Aptos я пропустив цю подію, так як я ці новини не замітив. А ось це я вже, думаю, пропускати не буду і вам не рекомендую. Так, що нам потрібно робити? Ми заходимо у мій Telegram, який буде знаходитися в описі під відео. Переходимо ось сюди за посиланням та встановлюємо гаманець від цього проекту. Так, ось тут буде писати завантажити, ви завантажуєте, я вже так як завантажу, цього робити не буду. Та потім створюєте там свій профіль і заходите ось у гаманець. Вводите пароль, який ви створювали. Так, далі нам потрібно заклеймити наші монетки, ну, монетки для комісії. Це є тестові монети, вони тут нічого не значать, тільки для клейму N F T. Нажимаємо airdrop. Все, ми заклеймили тестові монети. Далі нам потрібно перейти ось сюди і натиснути Mint N F T. Все, N F T замінтилось. Ми виконали, по суті, всі, всі умови, які нам потрібно було зробити. Такі ж самі умови у нас були з Aptos. Так само. Заклеймити тестові монети та заклеймити нашу N F T. І все. Тут на тому практично все. І очікуємо, чи щось нам за це дадуть, чи ні. Це все, що стосувалося даного мінту. Так що виконуйте обов'язково, бо за це можна щось буде. Я надіюсь на те, що отримати щось. Пропускати не раджу нікому. Так що підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал. Чим більше тут виходить багато всяких інтересних аірдропів, роздач по криптовалюті. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Ви підтримуєте мій канал і в мене більше мотивації записувати для вас якісь годні відосики. Так що всім дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео.